Вітаю вас! Я вже показувала мальву мавританську, яка є формою мальви лісової. От зараз вам покажу, як виглядає в природі мальва лісова. Отакі в неї таке листя, квіти. Мальва лісова теж лікарська рослина, яку збирають, заготовляють, використовують. Показання використання можете прочитати на спеціалізованих сайтах або в літературі. От я вам покажу, як виглядає мальва лісова. Бачите, рослина буває, ну, менше метра в висоту. Ось така декоративна лікувальна рослина.